Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Батьки Ісуса ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. Як йому було 12 років, вони пішли, як був звичай, на свято. Коли минули ті дні, і вони поверталися, то хлопчина Ісус залишився в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і аж тоді почали його шукати між родичами та знайомими, а не знайшовши, повернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через 3 дні знайшли його у храмі, як він сидів серед вчителів та слухав і запитував їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і сказала йому його мати: «Дитино, чому ти це так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він же відповів їм: «Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і повернувся в Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своєму серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та людей. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Брати і сестри, сьогоднішня літургія слова, друге читання, заохочує нас до того, щоб ми дякували Господові Отцеві, який зробив нас гідними мати участь у долі святих у світлі, що Він вирвав нас із влади тьми і переніс нас в царство свого улюбленого Сина. Ми знаємо, як це сталося, як Бог Отець посилає свого Сина у світ. Так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним.
Потрібно було, щоб Божий Син віддав своє життя, помер на хресті, а потім воскрес задля нашого спасіння, щоб вирвати людей з цієї темряви гріха, в якій людство жило від гріха первородного. Від того часу, коли один дух не схотів слухатися Господа Бога, не схотів йому служити, не схотів йому поклонятися. І не тільки сам це зробив, але також до цього заохочував людей, перших наших батьків Адама і Єву. З того часу ця темрява гріха запанувала над цілим світом. І, власне, цей період, який ми зараз переживаємо, період Великого посту, дозволяє нам наново згадати ці події, в яких Бог за нас віддає своє життя. Коли Ісус жив на землі, залишив нам свою науку, Євангеліє, яка є вказівкою на нашій земної дорозі, в нашій земній мандрівці. Залишив нам святе таїнства, між іншим і таїнство хрещення, в якому змивається той гріх первородний, котрий сходить на всіх людей. Залишив нам таїнство покаяння, великого Божого милосердя, безмежного Божого милосердя, в якому змивається любий людський гріх, коли людина щиро кається, приходить, просить пробачення, просить милосердя. Не так, як було з Адамом і Євою, коли Господь після гріха питав їх, Адама питає, чому ти це зробив? Чому ти не послухався мене, а послухався диявола? А він каже, це не я, це жінка мене спокусила, я не винуватий. А коли Єва питає, а ти чому ти це зробила? Вона каже, це не я, це дьявол мене спокусив. І, власне, так дуже часто буває, може, і в нашому житті, що ми вину за різне свої гріхи спихаємо на інших. Чоловік винуватий, жінка винувата, сусід винуватий, невістка, тільки не я. А власне, в цьому таїнстві Божого милосердя йде про те, щоб з покорою завжди вміти признатися в своїх гріхах. Далі залишив нам Господь таїнство Євхаристії, в якому кормить нас своїм тілом, небесним тілом, хлібом, котрий дає вічне життя. Можна сказати, що Господь зробив все, що міг для людини.
На самому кінці віддав життя своє задля нас, щоб потім воскреснути, щоб відкрити людям дорогу до неба, до вічного щастя. Всім людям. Але не всі люди понімають це. Не всі люди хочуть про те слухати, чути. Не всі хочуть це прийняти. Тому час від часу Господь дозволяє своїй матері приходити на землю, щоб людей попереджував. Бо багато людей живе, як говорив часто Папа Римський святий Іоанн Павло II, живе так, якби Бога не було. Якби Бог був людині не потрібний. А коли людина вибирає тут на землі життя без Бога, вона вибирає також вічність без Бога. Цю вічність без Бога ми на нашій людській мові називаємо пеклом. І Мати Божа, коли про пекло казала дітям в Фатімі, вона їм це пекло показала. Діти бачили пекло і зрозуміли тоді, що треба дуже сильно молитися, щоб ніхто туди не попав. Бо цей лукавий, він не тільки діяв тоді в раю, коли спокусив наших батьків Адама і Єву. Він діє постійно в світі. Згадайте хоча б такий випадок, який мав місце в 2012 році, коли в Україні було дуже голосно мова про те, що має бути кінець світу. В Броварах теж чули про те? Було, так? Я на той час служив в Одесі. І одного разу приходять до мене прихожани і кажуть: «Отче, ми в великих маркетах бачили набор на кінець світу. Можна придбати». Я кажу: а що там в цьому наборчику було цікавого? Ну і вони мені перечисляють. Свічка, спічки, гречка, сахар і бутилка водки. Так? Набор на кінець світу. Подивіться, яка дьявольська думка. Ніхто не каже, кінець світу наближається, треба йти в храм, треба сповідатися, треба миритися, треба очищувати. Ні, купи собі наборчик на кінець світу, бутилку випий і чекай. А лукавий тільки на це чекає. Це тільки один приклад такого життя без Бога, що Бог не потрібний. Можна без Бога обійтися.
І, власне, для того, між іншими, приходить ця жінка, про яку ми чули сьогодні в першому читанні. Жінка, одягнена в сонце. А напроти неї стоїть червоний дракон, стародавній змій, тобто дьявол. І, власне, між ними йде ця валка, боротьба. І Мати Божа приходить з неба в Фатімі, хоча це було почти 100 років тому, вона приходить з дуже сьогодні актуальним посланням для нас, для нашої батьківщини, для цієї ситуації, в якій ми знаходимося. Коли з'явилася дітям, перші слова, які сказала до них: «Не бійтеся». Дуже часто ці слова повторював Папа Святий Йоанн Павло II. Не бійтеся відкрити двері для Христа. Двері, вікна своїх сердець для Христа, бо світ закриває дуже часто ці двері свого серця для Бога. Я є цариця Святого Розарія, каже Мати Божа в Фатімі. Я прийшла просити вас, щоб ви молилися Розарії про мир у світі. Ту маємо написане ці слова, написані. А слова ці сказала до дітей тоді, коли йшла Перша світова війна, коли гибли люди. Моліться про мир у світі. Якщо будете молитися, настане мир. Якщо люди не будуть молитися, може прийти, каже Мати Божа, може прийти друга, ще страшніша війна. І знаємо, що прийшла Друга світова війна. Значить, люди замало молилися. Людям це нічого не дало, це звернення до світу. Їм надалі було байдуже. І коли сьогодні наша батьківщина переживає такий трудний час, час війни, наскільки актуальні звучать ці слова Матінки Божої: молиться про мир у світі. Бо як ні, то може прийти третя, ще страшніша війна. Недавно Папа Римський Франциск казав, що він відчуває, що вже Третя світова війна розпочалася. І в Україні, і в Сирії, в різних куточках землі якби розгорається ця іскорка Третьої світової війни. Але Мати Божа дає нам зброю, що ми, не політики, не великі цього світу можуть припинити цю Третю світову війну, а ми чим? Дає нам зброю. Розарій. Молиться Розарій про мир у світі.
Про цю велику зброю, найсильнішу зброю, сильнішу за калашникови, за танки, за ракети, навіть за атомну бомбу. Ця зброя сильніша. Я переконався багато разів. А між іншим і тоді, більш рік тому вже, коли в Києві йшов Майдан, коли почали стріляти до людей, хтось з миран, беручих участь там в Майдані, волонтерів, дізнався, що в Довбиш приїхала ця фігура з Фатіми. І написали лист електронною поштою, щоб туди їм вислати, привезти цю фігуру на Майдан. Но ми ці фігури не могли їм туди завести, тому що вона мала інше призначення, а отець-настоятель взяв фігуру з Довбиша, таку високу, 1,5 метра, дерев'яну, і завіз туди на Майдан. І ці волонтери з Майдану почали роздавати розарії. Цих розаріїв було розданих около півмільйона, 500 тисяч розарій. І почалася молитва. І почався пік цей, коли найбільш людей погибло. Але це було вже, можна сказати, діяння цього червоного дракона вже остатком сил. І через 3 дня все затихло. Перемогла молитва Святого Розарія. Подолала всі оружия, зброю, бо це сама сильніша зброя. Тому Мати Божа нас заохочує, щоб ми цю зброю постійно носили при собі і послуговувалися цією зброєю, молитвою. Молитва про мир у світі. Бо цього миру так дуже і дуже не вистачає не тільки в світі, в широкому значенні. Цього миру немає в нашій батьківщині. Цього миру дуже часто немає в наших родинах, по сусідству. Цього миру теж не вистачає і в наших серцях, бо в нашому серці також йде постійна війна між добром і злом. Про це буду розказувати більше в наступних дні. І, власне, в нашому серці перебуває ця жінка, одягнена в сонце. Непорочна, але теж дуже часто заглядає туди цей червоний дракон, котрий хоче зводити людей.
Нехай це вистачить на перший день наших розважань. Про дальше просьби Матері Божої з Фатіми і про нашу співпрацю з нею буду розказувати завтра і в середу. Заохочую, щоб приходили, щоб запрошували інших ще. І може, щоб не було так, як теж в одному приході, це не було тут на Житомирській, ні Київській землі, бо я вже з Матір'ю Божою проїхав теж цілу Одесько-Симферопольську єпархію, там 5 областей ще був в Криму, тоді ще було можна в Криму, в Одесі, Кіровограді, Херсоні, Миколаївська область. І в одному приході першого дня зустріч з Матінкою Божою, я розказую, заохочую, щоб прийшли наступного дня також. На другий день приходимо з настоятелем в храм, вже має служба розпочатися, нікого немає. Ніхто не прийшов. Думаю, певно, я щось неправильно їм розказував, вирішили більше не приходити. Питаю настоятеля, чому їх немає? Він каже, я не знаю, але повинні бути. Коли приходить один студент, міністрант, його питаємо. Він каже, то що ви не знаєте, сьогодні в клуб наш приїхала якась ясновидяща жінка. І всі пішли туди послухати, що вона їм про майбутнє розкаже. Вчора слухали цій жінки, яка розказує про майбутнє. Будуть війни, будуть нещастя, але на кінець, каже Мати Божа, моє непорочне серце переможе. Але до цієї перемоги потрібна є теж наша співпраця з нею, власне, через молитву. Тому бажаю, щоб завтра ніяка жінка інша не приїхала в ваше місто, щоб всі, а ще більше вас було тут на зустрічі, на молитві. Амінь.
Амінь.